Доброго дня усім! В минулому відео ми говорили про Мегу 208. Сьогодні поговоримо про John Deere таких же розмірів і більш-менш в таких характеристиках з такою потужністю. Сьогодні на огляді у нас John Deere 2066 1996 року випуску. Шестиклавішний комбайн, двигун шістка з турбіною, жатка 610 чистої коси, шумахер. Комбайн в комплекті з ріпаковим столом, з візком, звичайно ж, каталог запчастин. По напрацюванню орієнтовно 4000 на двигуні і 2900 на барабані. Пізніше будемо в кабіні, покажу вам. Зараз пройдемося, подивимося візуально комбайн як виглядає, робочі органи, а тоді запустимо, послухаємо, як працює машина. Комбайн з Німеччини привезений, в дуже і дуже хорошому стані, весь в оригіналі, нічого не фарбувалося в ньому, нічого не варилося, зварювальні роботи відсутні. Обійду по кругу, покажу, як він виглядає. Комбайн весь по кругу рівний, тільки оця бляха одна була загнута. Так він приїхав, ми її нічого не робили. Так виглядає жатка. В комплекті також є запасна коса, вона одразу стоїть на ріпаковому столі. Шнек рівний. Десь, звичайно, комбайна треба переглянути, бачимо, як одного пальця немає на шнекові. Спіраль не гостра. Придивитися, знаю, чи буде видно. Абсолютно не гостра спіраль. Також комбайн обладнаний, звичайно ж, датчиками аварійності, датчиками втрат. Все працює. Що робилося по комбайні? Замінили ми в комбайні повністю всі ножі на січкарні, тому що їх не було. Німець мав ще таких два комбайни і зняв до іншого комбайна і не використовував на даному комбайні січкарню. Зараз одразу покажу. Повністю всі нові ножі, також деякі противоріжучі були замінені. Повний комплект.
Подивимося шини зразу, задні в такому ж стані, залишок процентів 50. Передні трішки більше підношені, але ще декілька сезонів попрацюють, думаю. Бачу, на комбайні присутній розпилювач полови гідравлічний. Як я і казав, 6 клавіш. Клавіші ціленькі, не витягувалися, не ржаві. По решетах теж бачимо порядок, все регулюється. Ущільнення оригінальні, потрібно ніякі замінювати. Труба вигрузна ціла, не вдарялася. Зараз відкрию щитки. Глянемо, як виглядає під щитками він. Так, відкрию щиток. З лівої сторони походу заглянемо. Одразу видно шнек вигрузний. Бачимо, абсолютно не гострий. Всі паси на комбайні встановлені оригінальні, бачимо, що фарба рідна присутня на деяких пасах. Також велика кількість пасів була замінена на оригінальні. Зараз подивимося тут ще одразу. Так, тут все теж в порядку. Бачимо, циліндрики стоять на регулювання під барабаня. Комбайн вже попередньо оглядали, немає жодних пасів, які треба було б замінювати. Сайлентблоки, все ціленьке. На комприводу, якщо буде видно. Бачите, в якому стані. Тут все сухо, по гідравліці, по двигуні. Нічого, повторюся, не варилося, не реставрувалося. Ось так виглядає комбайн з цієї сторони. Так, перейдемо на іншу сторону.
Покажу вигляд з цієї сторони клавіш. Все ціле. Решета з другої сторони. Верхні, нижні, все регулюється. Датчики втрат бачимо під'єднані, нічого не обривалося. Так, одразу заглянемо на зірки, на елеваторі. Бачимо, в якому стані зірки. І зерновий. Шнек не гострий. Зірка не зношена. Бак в даному комбайні на 550 літрів. Бункер, якщо не помиляюсь, на 7,5 тисяч літрів. Бачимо, деякі зірки були замінені. Паз на барабан в такому стані. Тут також бачимо в порядку. Елеватори, звичайно ж, не протерті. Без слідів реставрування. Шина з іншої сторони. Так тут все виглядає. Піднімемося одразу до двигуна. Так. Так виглядає двигун у нас. Все сухенько. На бошівській апаратурі. Видно, нічого не відкручувалося по форсунках, по паливні, все в фарбі, все в оригіналі. Двигун чистенький, сухенький, турбіна також чиста. Одразу покажу радіатор, помпа. Тут бачимо все без люфтів. Вгорі комбайн цілий. Кукурузу видно не молотив. Ножі не вилітали з нього в січкарні. Можемо одразу заглянути. Одразу зараз заглянемо на соломотраси згори. Так виглядає соломотраси згори. Звана ворошилка присутня.
Заглянемо в бункер. Так виглядає бункер. Шнек подачі в бункер бачимо, в якому стані. Не гострий, ще присутня фарба на ньому. Ось такий комбайник. І переходимо одразу до кабіни. Як я й казав, каталог запчастин повний. Бачимо додаткове сидіння в кабіні. Кабіна охайна, чистенька, сидіння не протерте, бачимо, що навіть присутня плівка від нова, те ж саме на другому сидінні. Так тут все виглядає. Обшивка вся оригінальна, нічого не провисає. Всі кнопочки, всі датчики, все присутнє. Бачимо на кнопках, що присутні наліпки. Саме по педалях можемо подивитися, як тут все виглядає. Зараз спробуємо запустити двигун. Запустили двигун, горить зарядка. Трішки газу, зарядка погасла. Закрию двері. Шумоізоляція хороша в даному комбайні. Тихенько, комфортно. Кондиціонер присутній. Кондиціонер справний. Двигун не коптить, не сапунить. По напрацюванню я казав, зараз подивимося по напрацюванню, що у нас робиться. 2937 на барабані і 431 на двигуні. Чому така розбіжність велика? Тому що комбайн далеко доїжджав до полів, через що така в нас таке напрацювання на двигуні більше, а на молотарці менше. Включаємо все освітлення. Тут бачимо по регулюваннях гектаромір.
Перевіримо одразу, як працює гідравліка. Гідравліка працює відмінно. Саме мотовило. Бачимо, як працює пам'ять жатки. Пускаємо, одразу задана висота. Зараз покажу ще раз, як працює пам'ять. Нажимаємо кнопку. Мотовило, жатка опустилася до заданої висоти. І працюємо. На даному комбайні також присутній автоконтур. Ось таким чином працює. Запустили молотарку, жатку. Спочатку на холостих обертах подивимося, як працює. Тихенько дуже працює комбайн. Дим відсутній, двигуна. Вібрації по січкарні немає, дуже тихенько працює. Ще треба змастити косу. Повний газ. Комбайн не підстрибує. Тихенько стоїть.
Ось такий комбайн. Кого цікавить, телефонуйте. Якісь більш детальні фото або конкретне якесь відео. Що вас цікавить, які елементи показати, можливо, більш детально. Залюбки все покажемо, розкажемо. Також нагадаю, що ми запустили свій сайт, на якому вся наша техніка доступна, яка є в наявності, яка, можливо, буде під замовлення. Комбайни, трактори, навісне обладнання. Нещодавно до нас приїхала нова поставка техніки. Плуги приїхали, Лемкен Смарагд, стерновий культиватор приїхав, посівний комплекс Амазона класний приїхав. Можете зайти на сайт, подивитися, там є детальний опис, багато фотографій, відеоогляди. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, залишайте свої коментарі. Дякую всім за увагу. Всього доброго.